Будемо дружити і підтримувати одне одного. А котрі ви плануєте, Анна? Все, бачите, як той моточок рівнесенько був на місці, як цей бігає, як несамовито так. І подивіться одразу, ось тут нерівномірна подача нитки, і вона більш туга йде. Та була більш м'якесенька. І одразу здеформувався цей клубок. Ну, вже цей моток. Вже домотаю, як є. От, але. Мабуть, варто було просто відрізати на тому етапі. Багато разів перемотувати нитку не бажано, тож я у цьому варіанті вже і залишу, вже у цьому варіанті і буду в'язати. От. Планую о 8:00. Да, шкарпеточки, я ще хотіла ось цю пару пошивати сьогодні. І в'язати, і взагалі. Дуже багато планів, і я не впевнена, чи вистачить в мене все то реалізувати. Відпочинку хочеться, банального відпочинку. Але я розумію, що не тільки мені хочеться, а усім <laughs> хочеться, щоб швидше зробимо, то більше толку буде. От, тож, трошечки перепочину трохи згодом. А оці нитки, ви питаєте, оці нитки так, на шкарпетки. Все на шкарпетки нині йде поки. Це був якийсь светр, дівчатка розпустили, клубочки змотали, передали мені. От, а я вже зв'яжу шкарпеточки і передам далі.
О. А ви платили за канал за преміум? Ні, ні, не платили. Я не купувала преміум. Весь час пропоную, купіть, купіть преміум, а я бачу, що я не користуюся настільки каналом. Я, звісно, дивлюся різні відео, от, що мені там до вподоби. От, але я не користуюся прям настільки, щоб мене дратувала реклама. Можна купити <clears throat> преміум, і тоді ви не бачитимете реклами. От. А можна без преміума дивитися просто з реклами. У мене тут іще два пальця, тобто вліз би ще один моток, але цей остаточно деформується, а таке мені не підходить, тож ми його знімаємо. Обережненько підтягли всі ниточки, витягли середню, бачите, він такий рихлий получився. Зараз я вам для порівняння змотаю цей моточок, коли буде однаково нерівномірний натяг нитки весь час, то ось такого кратера не буде. Буде приблизно ось так. А тут ось так. Я не знаю, чи видно, чи не видно, ну, сподіваюся.